З кожним разом, дякуючи громадам і людям, які входять до нашого об'єднання, ми змінюємо формат, ми пристосовуємося, як на війні сьогодні. Да? Починалася війна з того, що треба були автомобілі, потім дрони, сьогодні вже треба реби, треба інше обладнання. Так само і ми. Ми сьогодні, дякуючи нашій команді, ми маємо зворотній зв'язок з громадами, ми знаємо безпосередньо, що треба для тої чи іншої військової частини. І сьогодні якраз, вивчивши ці всі пропозиції, ми об'єднали всіх активних, небайдужих людей, які входять до нашого об'єднання, та й не тільки, з Вінницької області і з інших областей, спільно з громадським об'єднанням «Ми – Вінничани» і благодійним фондом МХП «Громаді» передали обладнання більше, ніж на 4 мільйона гривень, 4 автомобіля. Це і дрони, це і техніка комп'ютерна, це і відповідне обладнання, це і військова зброя, можна так сказати, те, що сьогодні необхідно саме нашим хлопцям. Я пишаюся, що все-таки, як би нам сьогодні не було важко, ми сьогодні показали, яка величезна кількість людей хочуть зберегти і перемогти Україну і перемогти в цій клятій війні. Тому наше завдання – об'єднуватись, працювати і робити все для того, щоб наші воїни відчували підтримку.